Друзі, всім привіт-привіт! З нами на зв'язку Валерія, учениця цього потоку. Валерія, скажи, будь ласка, скільки ти вже взяла клієнтів і на яку суму?
Я вже взяла клієнтів 5 на суму 2850 доларів.
Чого? Доларів?
Доларів, так.
І це зараз вже під час навчання.
Так.
Наше 2 тижні до кінця навчання, як думаєш, ще скільки клієнтів візьмеш?
2-3 точно вже будуть.
Тобто десь 3000 плюс буде, да?
Так. Ну, я надіюся на це, так.
Кайф. Як тобі цей результат?
Дуже класний. Я ані не очікувала, що так буде. І взагалі мені спочатку взагалі хотілося просто відбити курс, а потім подивитися. Але як тільки я взяла першого клієнта, і все, мене вже не зупинити. <laughs> Просто так це.
Да?
Я розумію, що мені це подобається, як вже пішов процес, тому тільки вперед.
Клас. Чому пішла в таргетовану рекламу? Розкажи.
Так як я проживаю за кордоном, тому мені в Чехії, і мені захотілося бути незалежною, розвиватися, шукати якийсь свій напрямок і в цьому вже, ну, розвиватися.
Де ти проживаєш?
Тому побачила тебе. Ось, і трошки спочатку подивилася, загуглила, що це взагалі таке є. <laughs> Підійде мені це чи не підійде. І в листопаді заплатила курс. Тобто ви ще там місяць навчалися, я вже заплатила за 10-й потік і вже чекала ось так просто, ну коли я ще писала цим менеджерам, може, мені ще можна в 9-й, <laughs> якось вони вже ні, вже не можна.
Ага, ого. Ого. Ага.
І я це так довго чекала з січня місяця, що це навчання вже почалося, і жодну сторіс твою не пропускала. Просто все, що там преднавчання, все, що було, звичайно, передивлялася. Я просто загорілася цим. Я не жалкую просто ані ні на хвилиночку, просто що я пішла на цей курс, і це взагалі.
Клас. Ти чим займалася до таргету?
Остання моя робота в Чехії була HR-менеджер фірмі, але все одно це найм, тому мені це вже не подобалось, тому хотілося.
А які от причини, чому вибрала саме таргет як сферу?
Мені хотілося роботу онлайн, але я не знала, що конкретно, тобто, мені підійде.
Ага.
Ну і як я люблю поговорити <laughs> з клієнтами наразі зараз вже і з людьми. Мені подобається просування і реклама, і маркетинг, тобто, що я можу запропонувати, чим я можу бути корисною людям. Тому і зупинилася, звичайно, на цьому. І бачу в цьому великий потенціал. Тобто прям до агенції якоїсь. Тобто, <laughs> звісно.
Клас. Тобто плануєш тут розвиватись далі і агенцію прям?
Да. Угу. Ну, я не знаю, мені ще потрібно, то, звісно, я би хотіла.
Досвіду? Але хотіла би.
Це в мене просто план номер один перед очима. Я тобі дуже просто вдячна за курс, за кураторів і за таке навчання, що настільки зрозуміло, написано, все записано, і ти передивляєшся хоч вночі, в будь-який час.
Чи було тобі важко?
Ні.
Не було?
Ні. Від початку, як тільки нам відкрили доступ до уроків, тобто домашнє завдання, я вже його роблю. Тобто я не відкладувала його на потім.
І старалась щось розібратися сама, трошки наперед. Тобто, ну, мені хотілося скоріш, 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 уже, коли вже можна брати цих клієнтів, тобто вже розсилочки робити. І ось таким чином. Тобто, ні, не було складно взагалі.
А як тобі з пошуком клієнтів? Чи було важко взяти клієнтів?
Ну, на початку так, тобто я не знала, як це працює взагалі, тобто як люди будуть реагувати на мої гарпуни, тобто на ці розсилки, що і як.
Угу. Угу.
Але потім, коли налаштувалась перша реклама, і вже все, і вже в тебе пішло, тобто ти вже ці розсилки на автоматі, тобто ввечері прогрів, зранку вже ці розсилочки, і нормально.
Угу. Угу.
І зараз
Нормально було. А як шукали клієнтів?
через Instagram, через Фейсбук були клієнти, на OLX оголошення, звичайно, TikTok.
Угу. Угу. Угу.
Ці три ресурси, які я постійно просто моніторю.
Угу.
Ну і таргет на себе, звичайно.
За клієнтів. Вже запускала, так? Да?
Звісно. І сьогодні приїхала в Польщу, <laughs> і в Польщі <laughs> швиденько на Польщу <laughs> зробила таргет.
Клас. Запустила. Клас. Скажи про своїх клієнтів, яких ти клієнтів взяла?
Перший мій клієнт це був кондитер із Відня, суму $250.
Угу.
Потім другого клієнта я знайшла через Facebook з Чехії, це фінансовий консультант з іпотек, його я закрила на 350.
Угу. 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 Угу.
Третій клієнт – це власниця салону. Її я закрила на $1000, там був SMM і таргет. Четвертий клієнт – це психолог з Чехії, але таргет будемо налаштовувати на Німеччину на 550.
Угу.
І ось останній був також з розсилки по Instagram з Праги, це барбершоп.
Угу. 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 Клас. Як тобі підтримка, допомога кураторів?
О, супер.
Супер.
Так, це взагалі, я не знаю, що б я без них робила. Мариночка – це вообще паличка-виручалочка в будь-який момент, особливо перші там дві реклами, запуск, то було так дуже незрозуміло.
Угу.
І так, ну, тобто ще переживаєш за це все, як реклама піде, як вона запуститься, то ми і в 7 ранку, і вночі запускалися, і дивилися, і взагалі вона контролює, тобто всі мої рекламні кабінети, взагалі молодець.
Угу.
Ну, а Олексій – це просто профі. Ну, тут нема що казати, просто це я дуже хотіла, коли я побачила Zoom з тобою, з ним, ось, і я написала, що не почався ані реєстрація, нічого, я написала менеджеру, що хочу лише до Олексія, і не пожалкувала, то Олексій – це гуру, звичайно.
Да. Угу. Клас. Зайшло тобі.
Звісно, така підтримка, стільки інформації.
Кому потрібно йти на курс?
Я рахую, що треба йти людям, які хочуть заробляти, які хочуть розвиватися.
Угу.
Мами в декретах, для них взагалі це топ, просто професія, яку, тобто це не означає, що у вас не буде часу, тобто, щоб це все вчити. Навпаки, дівчата, які знаходяться в декреті, вони мають дуже гарні результати також.
Угу. Угу.
Тобто їм 100% я особисто рахую, що потрібно йти на цей курс. Також всім, хто хоче просто розвитку, хто не хоче зупинятися. Тобто таргет – це не лише ви таргетологи, тобто саме на тарифи еліт у вас буде багато інформації, вас навчать продавати не лише таргет, а сайти і SMM, і TikTok рекламу, і Google рекламу, вас навчать, як це все робити.
Угу.
Тобто комплексно, щоб це була комплексна продаж, і ви вже були не просто таргетологами, а маркетологами, щоб ви могли дійсно допомогти цьому бізнесу. Тому 100% треба йти на еліт.
Багато хто переживає, що в них може не вийти. Звичайно, що якщо людина не буде ну, там, робити або робити на відмахайся, то звичайно, що може не вийти. Але от якщо людина працює, робить всі домашні завдання, як сказано на курсі, чи може не вийти взяти клієнтів?
Ні, звичайно, що ні. Але хочу зауважити те, що цей курс і взагалі таргетолог – це є професія, тобто в неї треба вкладатися.
Угу.
Тобто, так, звичайно, я вчила, мені було це просто важливо, все розібратися в деталях, які можуть бути виникнути проблеми, які бувають ситуації з клієнтом.
Часом ти маєш на увазі? Угу. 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 Угу.
То для мене було важливо прям дізнатися все і як можна більше, і я досі вчусь. 100% у вас вийде, якщо ви будете виконувати всі домашні завдання. 100% клієнтів можна взяти. У нас є і дівчата, які ще більше беруть клієнтів, і якщо ви будете виконувати домашні завдання, користуватися порадами наших кураторів, то це 100% вийде.
Нас зараз дивляться люди. Вони хочуть піти, але вагаються, там варто, не варто. Що ти їм сказала?
Я би сказала, що варто 100%. Чому? Тому що таргет, він і цей курс, він змінить ваше життя ось на 100%.
Угу.
Мислення, як ви будете себе почуватися, у вас буде якісь цілі.
Угу.
Це дуже корисна інформація, яку ви точно зможете до неї користуватися і не просто користуватися, ви зможете на цьому заробляти, забезпечувати себе, свою сім'ю. І це 100% цей курс зайде. І я би не вагалась би, ні. Я як тільки побачила результати учнів з 9-го потоку, і я думала, боже, ну це прям вау.
Угу.
І тобто я ні на хвилинку не замислила, що це неправда.
Угу.
Тобто я бачу, що це дійсно люди.
Угу.
Я переходжу на профілі ті, хто були передо мною в 9-му потоці, і я бачу, що люди там розвиваються. І це було для мене основним показником, що дійсно це працює, і чому я так не зможу, я також так можу.
Угу. Факт, 100%. А як змінилось твоє життя з таргетом?
В мене вже багато цілей. Я розумію, що тепер таргет буде просто моїм життям.
Клас, клас.
Це 100%.
Слухай.
В мене такі цілі, мені хочеться далі навчатися, мені хочеться далі розвиватися, мені хочеться, щоб просто постійне було спілкування з такими ж людьми, і плани в мене дуже великі.
Угу.
Я вже придивляюся, який, може, офіс в мене буде, а може ще щось.
Клас.
А якщо б мені сказали хтось там 3-4 місяці тому, що я буду така щаслива і ось думати, і розвиватися, тобто сама, і мені було б це цікаво, я б це не повірила би. А зараз вже так, я ще хочу то, і ще то, і то, і тобто вже цілі перед собою ставлю конкретні. Я просто тобі вдячна за те, що ти Міняєш людям життя, і воно дійсно того варте. Тобто ці гроші, які скільки коштує курс, то вони того варті 100%.
Угу.
Такої інформації ви просто ніде не знайдете, це факт.
Клас. Клас, клас. Дуже тобі дякую, реально, ще раз.
Тому.